Всеукраїнського об'єднання «Свобода» прийшли підтримати Віталія Сальникова. Вони вимагають від суду, аби той якомога швидше ухвалив вирок і виніс вирок, покарав винних у справі на замах на життя Віталія Сальникова, директора дитячої юнацької спортивної школи номер 7. У 2009 році пішла справжня детективна історія. На дверях директора школи повісили військову гранату, яка вибухнула. В результаті цього страшного вибуху Віталій Сальников втратив 3 літра крові та отримав численні опіки. Чому і хто зволікає з винесенням справедливого вироку, розкаже сам Віталій Сальников.
Справедливого вироку в Україні не може бути, бо Україна є зараз Україна, судова правоохоронна система, це є злочинні організації, які кришують всі, ну, такі дії всіх людей, які до них звертаються. Вони просто заробляють гроші, чи все робиться тільки по дзвінку згори.
А якщо говорити про вашу справу, які у вас причетні
Однозначно причетні до цього Віктор Пилипишин. Я про це писав вже в «Кроваві труханівські гітари» в газеті ще 2 роки тому. Чому тоді Віктор Пилипишин не подав на честь і гідність, захист честі і гідності? Зараз він подає і вимагає від мене 100 тисяч гривень за те, щоб закрити тільки мені рота. Але це відомо, хто зробив, відомо замовника, але замовник відомий, виконавець відомий, але виконавець мовчить, не хоче видавати замовника, бо заплачені дуже великі гроші за це. І щоб розвалити цю справу, заплачені теж дуже великі гроші.
Пане Віталій, за ваше припущення, а чому саме на вас, на ваше життя вчинили замах? Через що?
Наша школа має 450 метрів на вулиці Перевізниці, центр міста. Там має територію 2 гектари на Трухановому острові. Це дуже велика територія, де Пилипишин хотів зробити розважальний комплекс на прикладі того, як Київенерго, сусід з нами, зробив Клочков, міністр енергетики тоді ще.
Дякую вам, пане Віталію. Віталію змушені відпускати пана Віталія, бо наразі триває судове засідання і він має бути присутній на ньому.